Щирі вітання, шановна громада. На вулиці вже весна, настрій має бути гарним, але є у мене таке питання, з яким я хочу з вами обов'язково поділитися. двадцять дев'ятого січня, це вже більше місяця тому, я особисто займалася, подали документи на виплату військовому п'ятнадцять тисяч гривень на лікування. Вже минув місяць, більше місяця, досі воїн не отримав ці кошти. А мова йде для мене, це дитина, <laughs> двадцять п'ять років. В нього це вже не перше захворювання, верніше не захворювання, а не перше поранення. І ця допомога була вкрай необхідна дуже вчасно. Вона і зараз необхідна, ви ж знаєте, яка ситуація взагалі зараз відбувається. Але вже більше місяця п'ятнадцять тисяч гривень наша громада не може виплатити і сплатити ці кошти. Про що в нас взагалі йде мова? Ми кажемо, допомога Зе Ес У, допомога. Я звертаюся і до голови громади, і до апарату Медвинської сільської ради. Да як же так можна? В нас були кошти. Ми закрили двадцять четвертий рік, перейшли у двадцять п'ятий з наявними коштами. Чи не можна було виділити ці п'ятнадцять тисяч? Невже е, треба тягнути це вже стільки? Як може так бути? Перше, що було, що подали документи. Тут кажуть, ні, заява неправильно складена. Заява була написана від руки, як завжди. Особисто, особисто воїн написав, склав цю заяву. Ні, у нас виходить заява по формі. Да я за якою формою, що за бюрократія? Всі документи наявні в сільській раді за попередніми зверненнями. Як можна так реагувати? Як можна? Це наші діти, це наші е, воїни, це наші чоловіки, брати, сестри. Як можна так? Я дуже прошу швидко, пан голова, відреагувати і максимально швидко сплатити хоча б ці п'ятнадцять тисяч гривень. Не соромте нашу громаду. Будь ласка, почуйте нас. Всім дякую і слава Зе Ес У. Низький уклін, уклін вам, хлопці.